Тс, не рухайся. Прямо зараз всередині тебе відбуваються нелегальні гонки, без правил. Організатор — серце. Це такий собі хрещений батько, який кришує дві траси. І твій організм — це карта з G T A. Перша траса — мале коло. На старт виповзає венозна кров. Вона темна, втомлена, як ти після роботи. Серце дає їй копняка, і вона летить у легені. Це пітстоп. Тут їй заливають повний бак кисню, нітро, викидають вуглекислий газ і перефарбовують у яскраво червоний. Вона повертається в серце мажоркою на Феррарі.
Траса номер два.
Хардкор, велике коло. Серце розганяє цю заряджену кров по всьому тілу, до мозку, щоб не лагав, до м'язів, щоб тягнули катку. Але й райончик небезпечний. Клітини — це мародери, вони відбирають у крові кисень і закидають їй у багажник своє сміття. Кров перетворюється з елітного спорткара на розбиту маршрутку. Темна, виснажена, вона повзе назад у серце, щоб знову піти на пітстоп. І це займає не дві секунди, а близько хвилини. Поки ти дивився це відео, твоя кров встигла об'їхати всю трасу, але в цій схемі є клапани вишибайли, які не пускають кров назад. Медичний слідчий розслідує наслідки, щоб знайти причини.